Ти знайшов, знайшов. Навіть не думай помирати, чуєш? Навіть не думай, що я їй тоді скажу. Що? Не спати, боєць. Не спати. Я все ж таки тебе знайшов. Сам не знаю як, але знайшов. <coughs> Не спати, Артеме!
Прокиньтеся! Ну прокиньтеся, будь ласка! Живий! Живий! Я думав, знову сам залишусь. Вставайте швидше! Не прокидається. Таких краще вже не будити. Тут треба прямо їхати. Він хотів мене навчити, але не встиг. Втратив свідомість. Ви кермувати вмієте? Ура! Їдьмо далі! Він знайшов карту. Сказав, що тато герой і що він усіх нас врятував. А назад, коли йшли, на нас мутанти напали. Та він усіх їх одиночними. Бац, бац! Потім річка, а там хробаки і глибоко. Він мене на плечах переніс. Ух ти! Стільки машин! Це місяць? Красивий який. Скільки нового!
А вагонів скільки? Все забито. Аго, прокинься! Не спи! Не спи! Гримить щось. Вставай швидше, вже близько. Чуєш?
Ого!
Обережніше з ним. Як він ще живий досі? Артеме, чуєш мене?
Акуратніше, хлопці, опромінився він капітально. А тіло полковника навіть заміряти не вдається. Дозиметр шкалить одразу.
Тримайся, Тьомо. Ми тебе витягнемо.
Як же вони так?
Зберися, Катю. Що робити? Керуй.
Тільки переливання, термінове. Скільки можна з такою дозою?
Отже, переливання. Врятує?
Він подовше тоді протримається, наскільки крові вистачить.
Яка група у нього?
Четверта плюс, йому будь-яка підійде. Сюди усіх.
Не спи, не засинай, Артеме. Не можна зараз спати.
О, здрастуй, Артеме. Ходімо, подихаємо, а? Набридло під землею стерчати.
Все, Стьопо, не можна більше.
Дивись, опритомнів він. Чуєш, Артеме? Навіть не думай нам тут помирати, ясно? Навіть не думай. Тобі жити і жити ще, дітей ростити. Борися, чуєш? Борися!
Ну, чого став? Ти ж завжди на гору хотів. Ще на ботанічній поліз тоді. А тут якраз є на що подивитись.
Це не твій пункт призначення, Артеме. Ти не доїхав ще, чуєш? Рано виходити. Це глухий кут якийсь, а не кінцева. Чуєш? Дай на руку. О, гарячий який. Ну, може, тепер холоднокровнішим станеш від моєї стариганської крові.
Ходімо, ходімо.
Так, друзяко. Настав час залити у твій бак нову порцію крові. Нічого. Скоро ти у нас будеш бігати як новенький, або я з'їм свого капелюха.
Знаєш, я нарешті почуваюся вдома, в сім'ї. Я більше не чужак. Це ти об'єднуєш нас, Артеме. І ти мусиш вижити заради усіх нас.
Ну що, піднімемося?
Чуєш, Артеме? У тебе дружина. Вам дітей заводити треба. А на мене моя у Москві чекає. Нам ще все метро треба на вуха поставити. Так що і не думай у цій дупі світу сконати.
Дивись, Артеме, Байкал, як на долоні. Тут у справжнє життя віриться, на те, що у нас в метро метушня щуряча. Ти це... Загалом, Артеме, ти був правий. Був правий, що звідти хотів нас витягти сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш? Життя боявся, виходить.
О, дивись, усміхається, уві сні усміхається. Здається, говорить щось.
У нього жар під сорок два, марить.
За цей світ не шкода усе віддати, Артеме. Ти завжди був готовий до цього, а я ні. Чіплявся за посаду, регалії свої щурячі. Пробач мені. За те, що за нею так, що звинувачував тебе усьому, пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так, вона б і в підвал той не звалилася.
Артеме, благаю тебе, тільки не помирай. Зостанься зі мною. Мені без тебе і життя не потрібне, чуєш? Подивись на мене, Артеме. Подивись!
Так, з приводу Ані. Ти, Артеме, повинен за нею приглянути, оскільки я тепер вже не можу. Океан там не океан. Просто будь поряд.
Вигнала я її. Ледь на ногах тримається, а сама вже всю кров ладна йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли. Справжнє диво.
Дочка у мене є, але я ще про сина завжди мріяв. Щоб такий був пертий, як я. Як ти. Гарне місце яке, чисте. Я його для себе пригледів. Хочу тут лежати. Організуєш? М? <laughs> Ну і головне, Артеме, мій час вийшов. Далі давай ти. Впрягайся, веди їх. Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме. Пам'ятай, тому що я про це якось забув. Ну все, командире. Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом, синку!
Жар спадає. Здається, йому краще. Тепер потрібен відпочинок. І тобі, Аню. Дай Боже, видряпається.
Ми знайшли місце з мого сну. Пагорб на березі Байкалу, куди мене привів мельник. Чисте місце, як він і говорив. І незаймана природа навкруги. Ми знайшли дім. Дім у підніжжя сопок на березі озера. Дім, де ми можемо ростити дітей. Дітей, які народяться не у вогких тунелях, а під чистим небом і яскравим сонцем.
Дами і мужики, як старший за рангом офіцер висуваю у командири ордена Артема. Хто за? Одностайно! Ну що, товаришу командир, які будуть накази?
Я б скомандував по домівках. Тільки цей дім занадто великий для нас. Знаєте, полковник якось сказав мені, що створив орден, аби врятувати людей. Усіх людей. А отже, нам час виконувати обов'язок.